Усім привіт! В цьому відео я розповім, як приготувати новий трендовий десерт «Холодне серце». Насправді все дуже легко, а ефект просто вау! Для вершкових сердечок заливаємо п'ять грамів желатину холодною водою двадцять грамів. Перемішуємо добре ложкою та відставляємо на п'ять хвилин до набухання. Далі беремо теплі жирні вершки вісімдесят грамів та розчиняємо в них десять грамів цукру. За бажанням фарбуємо в рожевий або в червоний колір. Я використовую суху жиророзчинну фарбу. Сухий фарбник краще всього розчиняти в маленькій кількості вершків за допомогою пензлика. Я чомусь про це забуваю, тому приходиться набагато довше розчиняти фарбу. Також ви можете використовувати гелевий фарбник, який дуже швидко розчиняється та фарбує. За цей час желатин уже повністю набух. Він стає схожим на твердий шматочок желе. Такими діями ми його активуємо. Далі потрібно нагріти в мікрохвильовці приблизно десять-п'ятнадцять секунд. Але не доводити до кипіння, просто щоб желатин розчинився. Далі в миску виливаємо пофарбовані вершки та додаємо малиновий сироп з варення двадцять грамів. Або можна використовувати магазинні сиропи. Добре змішуємо вінчиком до однорідності. Далі заливаємо розтоплений желатин, також добре змішуємо з вершками. Після змішування з'явилось дуже багато бульбашок. Прибрати їх дуже легко. Такий міні-лайфхак для вас. Беремо пальник або запальничку турбінку. І всі бульбашки вмить потікали. Все, беремо маленьку силіконову форму в вигляді сердечок та заливаємо сердечки в готовою вершковою масою. Для наповнення краще всього використовувати мірну склянку з носиком. Якщо знову ж таки з'явились бульбашки, проходимо пальником. Головний атрибут готовий, ставимо в холодильник приблизно на дві-три години до повного охолодження. Далі у двадцять грамів желатину додаємо сто грамів холодної води. Цей желатин нам потрібен для прозорих кубиків та прозорої заливки. Перемішуємо і відставляємо до набухання. За цей час підготуємо чисту та прозору воду. В стакан насипаємо п'ятдесят грамів цукру, лимонної кислоти один грам та цукор з ароматом рому чотири грами. Ви можете використовувати будь-який аромат за бажанням. Заливаємо це все двісті грамів теплої води, для того, щоб цукор швидко розчинився. Добре перемішуємо ложкою, спочатку вода буде каламутною. Але згодом вона стане повністю прозора, коли вийдуть всі бульбашки.
За цей час желатин набух. Ділимо його на дві частини, так як одна частина нам потрібна зараз, а інша частина потім. Беремо одну частину та розтоплюємо в мікрохвильовці так само, щоб желатин розтанув, але не закипів. Та вводимо желатин у воду з цукром. Добре змішуємо ложкою до однорідності, щоб желатин добре розійшовся по всій масі. Та виливаємо в квадратний посуд для того, щоб легше було нарізати та були гарні кубики. Також ставимо в холодильник до повного охолодження приблизно на дві-три години. Готові сердечки дістаємо обережно з форми, тому що якщо їх швидко діставати з форми, вони можуть порватись. Вони виходять глянцеві та пружні. Їх ще можна використовувати як декор на будь-який десерт. Також я готувала вершкові сердечка без фарби для діток. Якщо сердечко не хоче виходити, трішки піддіваємо лопаткою. Як бачите, сиропу недостатньо для того, щоб пофарбувати таку кількість вершків. За бажанням ви, звичайно, можете додати більше сиропу замість цукру, але не забувайте, що потрібно також додати більше желатину. Дістаємо сердечки з силіконової форми та перевіряємо готовність прозорого желе. Воно повинно бути пружним та добре розрізатися ножем. Його поки відставляємо та приготуємо заливку. Все так само, як і на прозоре желе. п'ятдесят грамів цукру, один грам лимонної кислоти та чотири грами сахару з ароматом рому. Заливаємо двісті грамів теплої води, щоб цукор швидко розчинився. Все добре змішуємо ложкою та залишаємо для того, щоб всі бульбашки вийшли і маса стала прозорою. Розтоплюємо другу частину набухшого желатину та заливаємо в підготовлену воду з цукром, добре змішуючи ложкою. Після того, як підготували заливку, можна продовжувати нарізати желе на кубики. Та починаємо збирати в прозорій склянці або в будь-якому прозорому посуді. Спочатку кидаємо прозорі кубики, а потім кладемо одне сердечко, щоб домогтися ефекту левитуючих сердець, тобто літаючих у просторі. Та починаємо потрішки додавати заливку. Заливка повинна бути кімнатної температури. Далі накидали ще прозорих кубиків, залили заливкою, додали ще одне сердечко. Знову ж таки закидуємо прозорими кубиками та повільно заливаємо заливку, щоб в стакані не з'явилися зайві бульбашки. Якщо бульбашки в процесі все ж таки з'явились, обережно вставляємо столовий ніж до бульбашки, і вона сама вийде. Але так, щоб не зламати всю конструкцію, яку ми вже зробили. Інакше доведеться все виливати та розділяти. І починати весь процес збирання спочатку. Після того, як зібрали, ставимо в холодильник до повного застигання.
І ось такого вау-ефекту ви можете досягти за допомогою ліхтаря. Ставимо ліхтар на стіл та накриваємо будь-яким скляним посудом. І зверху ставите готове желе з літаючими серцями. Сподобалось відео? Ставте вподобайки та підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити ще більше перевірених рецептів. З вами була Кейткухня. До зустрічі!